Приступаємо к самому процесу збирання набору. Ми вже, як я вам раніше казав, ми вже розмістили кожен шпон в окремому лоточку і помітили отак от кольоровою бумажкою, якому кольору шпон відповідає на ескізі. Тепер так, все зайве зі стола ми повинні убрати. Нам нужны тільки ескіз, тільки коврик, тільки пластикова така накладка, ножик, нарізана гумілента вже шматочками і лотки. Більше нічого вам заважати не повинно. Якщо у вас не вистачає місця, ви можете виставити ті лотки, в яких найбільше деталей, виставити вперед. Ті лотки, в яких деталей мало, можна десь виставити збоку, або там на стільцях, або один на один. Отаким чином. Вони дуже зручно отак от складаються, так, один на один. І, в принципі, не заважають. Зараз я уберу, щоб було зручно, щоб ви бачили, як збирати. З чого ми починаємо? Починаємо ми з якого, якщо ми починаємо з якогось краю збирати, ми збираємо отак знизу вверх. Ні в коєму разі не можна збирати вокруг, а потім, ну, навкруги, а потім збирати серединку, бо вона у вас може не зійтися. Чому? Тому що шпон треба притискати, дуже сильно притискати один до одного. Якщо це не робити, між, от зараз я вам покажу. Ось ми взяли детальку білого кольору, яка от, ну, от, знаходиться тут. Тепер ми шукаємо деталь рожевого кольору. Вона велика, тому зовсім не складно її буде нам знайти. Ось вона. Ось вона. Бачимо, що ми вкладаємо одну деталь в іншу. Все це робиться ножем, не руками. Ножем ми її беремо. Ось бачите, нож повинен бути гострий. Отак от він до нього прилипає майже деталька. Отак ми вкладаємо і плотно зжимаємо. Дивимося, щоб відстань між одним шпоном і іншим практично не було, щоб це було мінімальне, бо від цього залежить якість вашої роботи. І склеїмо таким чином.
Проклеїмо, не треба проклеювати повністю весь контур. Тому це дуже важлива реч. Якщо ви повністю проклеїте, отак от, я потім покажу помилки, які роблять наші учні, і з цим потім дуже важко працювати далі, коли обробляється повністю заготовка. Дивіться, проклеювати треба лише там, де воно випирає, чи необхідно. От в якихось таких місцях там зразу заклеювати декілька випираючих частинок. От бачите, отут воно випирає, ми проклеюємо тут. Обов'язково проклеювати кінці, тому що вони будуть виламуватись. Тобто ті гострі кінчики треба проклеювати. Бачимо, так? І слідкуємо за цим, щоб деталі плотно один до одного були прижаті. Таким чином ми починаємо робити знизу. Чому знизу? Тут у нас великі, великі деталі. Нам треба що зробити по-перше. От бачите, в лотку є велика деталь, да? І є дрібні. Нам треба зробити так, щоб всі дрібні були, щоб ми бачили їх. Для цього ми повинні оцю деталь використати. Вона у нас рожева, вона у нас, де у нас тут? Ось вона де лежить. Тобто ми звільняємо лоток від зайвих великих деталей, щоб бачити всі мілкі. Що ми робимо далі? Ось у нас є отакий лоток, дивіться. Ми беремо все в один край, здвигаємо. Всі великі деталі, їх просто шукати, тому ми один на одну складуємо. Ну, якщо місце дозволяє, можна там десь там складати їх не один на одне, а просто там один біля одного. Отаким чином ми розсортуємо деталі по розміру. Великі, потім середні, потім маленькі. Тобто основна наша задача — це те, щоб усі деталі були перед нашим зором, щоб ми бачили всіх. Тоді ми можемо їх легко.
Знайти. Тобто, дивимось, да? Ось нам треба знайти оцю деталь. Ось вона тут, ось вона. Подивимось, де вона. Я сразу її бачу, тому що вона перед очами. Якщо деталей много і одна лежить над іншій, то ви її не бачите. Вам потрібно постійно роздвигати ці деталі. Тому я й кажу, що починаємо зборку з великих. Далі дивимось, що у нас є. У нас є отака біла деталь, яка буде у нас з'єднувати оцю сторону і цю. Ось вона на ескізі. Де вона у нас тут? Ось вона. Значить так, деталі можуть бути роз'єднані навпіл. Тобто, отака деталь може в лотку бути з двох частин. Наприклад, з отакої частини і з отакої частини. Тобто тут може бути розрив. Тут може вона просто відламатися. Тобто цього не треба боятися, тому що це нормально. Це шпон дуже хрупка така річ, він крошиться, він ламається. Тобто великі деталі можуть, да і маленькі теж можуть бути зібрані з декількох, які от лежать в лотку. Ось так от ми її під'єднуємо. Знову ж таки дивимося, щоб плотно належали деталі одна до одного. Значить, чому варто слідкувати за тим, щоб щілини між деталями були мінімальні? По-перше, це якість вашої роботи. По-друге, якщо ці щілини будуть великі, то в кінці роботи вони накладаються одна на одну. Тобто оця щілина додається до неї оця щілина, оця, оця, оця. І потім десь тут вже буде там декілька міліметрів різниця. Ну, тобто ви побачите це, коли будете збирати роботу. І працювати з цим буде вже важко. Потім під'єднуємо оцю велику деталь. Ось так. Ну і таким чином движемося далі. Потім я покажу якісь такі прийомчики, які я використовую для того, щоб збільшити швидкість виконання.